Вітаю в ефірі «Екофактор». Порушення стабільності екологічного стану довкілля країни внаслідок війни причиняє багато проблем. Серед них виникнення та розповсюдження інфекційних захворювань, що є дійсною загрозою життю людини. Сьогодні в програмі ми почуємо від лікаря відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Державної установи Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України про спалах на території міста та області сказу. Дізнаємося від кандидата біологічних наук, доцента кафедри мікробіології, вірусології та імунології ЗДМФУ необхідні відомості про це захворювання наразі надважливі для всіх мешканців міста та області. Також отримуємо інформацію про профілактичні заходи з метою стримування епідемії сказу від виконуючого обов'язки начальника головного управління Держпродспоживслужби Запорізької області. Дізнаємося, куди треба звертатися з приводу відлову, стерилізації та вакцинації у разі появи дикої зграї тварин, що несе загрозу людям поруч з житлом або на іншій території. Для власників свійських тварин лікар-ветеринар дасть слушну пораду стосовно щеплення від сказу.
Наразі зараз в зв'язку із проведенням військових дій проводиться міграція тварин, як диких, так і домашніх тварин із місць, там, де проводяться бойові дії, до більш безпечних, тихих та спокійних місць на спокійну територію. За медичною допомогою у разі укусу в цьому році звернулося 484 людини до закладів охорони здоров'я. Зареєстровано в цьому році 44 випадки сказу у тварин. Це були як домашні тварини, так і бродячі. Хочу звернутися до населення, що потрібно вакцинувати домашніх тварин обов'язково проти сказу. Це захищає як вас, так і інших людей, які контактують із вашою твариною. Сказ – це гостре інфекційне захворювання, яке характеризується ураженням центральної нервової системи, що призводить до паралічу та летального наслідку. Заразитися сказом можна під час укусу чи ослинення як домашньою твариною, так і дикою твариною.
Кристина Крупій, науковиця кафедри мікробіології, вірусології та імунології ЗДМФУ, вже багато років консультує наших глядачів про безпечне поводження людини у довкіллі. Бо те, що ми і не бачимо на власні очі, тобто невидиме, може нести загрозу нашому життю. І тому гасло «обізнаний та захищений» дуже слушне. За наданою інформацією Запорізької області, зокрема у місті, на даний час 5 вогнищ сказу. 3 з них знаходяться у Заводському, один в Шевченківському і один у Вознесенівському районах. Пані Кристина, ми бажаємо послухати вас, як науковицю, про це страшне таке захворювання, як сказ.
З абсолютною летальністю. Тобто, якщо у людини починаються вже клінічні прояви сказу, на жаль, врятувати її неможливо. Сказ можна лише попередити специфічною профілактикою, тобто вакциною. Це захворювання є зоонозом, тобто передається до людини через укус тварин, але не тільки через укус. Сказ може передаватися також через ослинення інфікованою твариною, наприклад, шкіри, особливо якщо на ній є якісь подряпини, ссадини, ранки, або, наприклад, ослинення інфікованою твариною неушкоджених слизових оболонок. Були навіть випадки інфікування сказом за аерогенним механізмом. І причому люди заходили в печеру, де перебували кажани, а кажани є також переносниками сказу, як, в принципі, і всі інші ссавці.
Саме які ссавці?
І дикі, наприклад, лисиці, бабаки, бобри можуть переносити сказ. Серед домашніх тварин це, звісно, коти та собаки, але найчастіше собаки. В 60% випадків це собаки і в 40% випадків коти. Ну, а собаки, звісно, інфікуються від диких тварин, особливо в дикій природі. Основним переносником сказу є лисиця. Окрім перенесення сказу за таким контактним механізмом через укуси, сказ також може переноситися і за аерогенним механізмом, в аерозолі можуть потрапляти у ці вірусні частинки. Були навіть випадки інфікування сказом за аліментарним механізмом, тобто коли людина вживала, наприклад, продукти або воду, де були оці часточки віріони. Але найчастіше, звісно, це контактний механізм. Цікавим є те, що сказ є зоонозною хворобою, виключно зоонозною. Тобто людина хвора на сказ не може передати цю інфекцію іншій здоровій людині. Хоча теоретично це можливо, тому що слина людини є інфікованою. Але в історії невідомі такі випадки, коли люди нападали на людей, кусали і переносили скази.
Як розвивається захворювання?
Коли на людину нападає тварина, наприклад, кусає її там за нижню кінцівку або верхню кінцівку, справа в тому, що слина її інфікована, і ці віріони, вони опиняються в м'язах. І спершу вони можуть там навіть почати розмножуватися в поперечно посмугованих м'язах, в епідермісі, а потім ці віруси сказу шукають нервові закінчення, тобто вони чіпляються до них, розпізнають там спеціальні рецептори, проникають до аксону і далі вверху, так за ретроградним механізмом, рухаються до центральної нервової системи. Тому що основна мета вірусу сказу – це подолати оцю довготривалу подорож, ну не обов'язково довготривалу, якщо укус відбувся, наприклад, за обличчя, і досягти центральної нервової системи, тому що саме там, в нейронах, Починається активне його розмноження, і вірус сказу, він може як прямо вбивати ці нейрони, тобто руйнувати, точніше, нейрони, так і опосередковано, тому що коли у людини вже розпочинаються симптоми сказу, в мозку розвивається запалення, активна імунна відповідь. На пізніх стадіях виникають крововиливи, дистрофічні, некротичні зміни, набряк мозку, тобто вже на 100% людина помирає. Не можна вилікувати сказ з моменту клінічних проявів цього захворювання.
Лікування сказу.
І от саме той момент, коли вірус сказу ще не досяг центральної нервової системи, його можна попередити щепленням. І не тільки щепленням, але й також пасивною профілактикою. Наприклад, якщо укус був дуже серйозний, наприклад, рвані рани на ногах, або, наприклад, близько до центральної нервової системи, тобто, наприклад, за обличчя, губи, передпліччя, тобто ті ділянки, які сильно інервуються, тоді недостатньо робити щеплення. Ще в першу добу, тобто в добу звернення, необхідно вводити антирабічний імуноглобулін, тобто це препарат, який вміщує вже готові антитіла проти цього вірусу, і вони відразу почнуть діяти, чіплятися на цей вірус і заважати йому проникати далі до центральної нервової системи.
Вакцинування від сказу.
А зараз всіх залякують 40 ін'єкціями в живіт, нібито якщо вас укусить якась скажена тварина, у тому числі собака там або лисиця, будуть робити 40 уколів в живіт. Насправді зараз ці вакцини удосконалені. На сьогодні в Україні доступні декілька вакцин проти сказу. Це Рабіпур, Індіраб, Вірораб, і вони всі інактивовані, тобто там міститься вбитий вірус. І достатньо 5 щеплень для того, щоб захиститися від сказу. Але все одно кількість щеплень буде залежати від того, чи вдалося вам зберегти тварину, яка вас покусала. На жаль, панує такий міф, не знаю, звідки він розповсюдився, що нібито тварину, яка вас покусала або ослинила, необхідно вбити, відрізати голову і доставити до ветклініки на обстеження. Це в корені невірно, не слід вбивати тварину, тому що вона може бути неінфікована і взагалі буде тільки гірше. Якщо вже є можливість спіймати тварину і доставити її до ветклініки на обстеження і 10-денний карантин, де за нею будуть спостерігати, то це дуже добре, необхідно це робити. І якщо протягом 10 діб робиться заключення, що тварина здорова, то щеплення припиняють на третій дозі, тобто в добу звернення на третю, сьому добу і все, і цього буде достатньо. Але якщо у тварини підтвердили сказ, наприклад, вона померла у ветклініці, там постмортально його підтвердили, або, наприклад, тварина втікла, ми не змогли її спіймати, дика якась тварина, або бродячий пес якийсь. Тоді, якщо немає інформації про тварину, необхідно пройти повний курс щеплень, тобто доба звернення, третя, сьома доба, 14, 30 і 90 доба. І все, і вже Людина буде спокійна, що вона не захворіє на це смертельне захворювання.
Як поводити себе у разі ослинення чи укусу хворою твариною?
Необхідно обов'язково терміново звертатися до лікарні, бажано в добу звернення, якщо є можливість, навіть якщо це домашня тварина або, наприклад, сусідський пес і немає у нього жодних проявів сказу. Тому що, до речі, тварина може бути інфікованою ще в інкубаційному періоді. На перший погляд може бути здорова тварина, в неї не тече слина, не буває косоокості, але вже в останні дні цього латентного періоду її слина може бути заразна. Тому треба обов'язково звертатися до лікарні. Якщо це у нас в місті, то треба звертатися до травмпункту, наприклад, міської клінічної лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги, або міської клінічної лікарні номер 9, або якщо немає змоги, наприклад, рани дуже глибокі, спостерігається кровотеча, звісно, необхідно терміново викликати швидку, або вже звертатися до закладів охорони здоров'я за місцем проживання, де вам нададуть специфічну допомогу. Тобто, по-перше, проведуть обробку рани і потім вже будуть вводити відповідну вакцину, і лікар буде приймати рішення, чи вводити антирабічний імуноглобулін. Це обов'язково слід робити.
Особливість надання першої допомоги в разі отримання поранення від хворої тварини.
Самостійно також можна собі надати попередню допомогу. Якщо, наприклад, вас вкусив або ослинив якийсь пес, інша тварина дика або свійська, то перше, що слід зробити, це промити рану. Причому промити мильним розчином. Вірус сказу, він дуже боїться мила, він боїться лужного середовища. Це можна зробити самостійно. Звичайний брусок туалетного мила розчинити у двох склянках води, теплої або гарячої, і протягом 5 хвилин, а ще краще 10 хвилин, промивати, промивати рану. Тобто, якщо рана не глибока, не слід поспішати зупиняти кровотечу. Треба вимити оці потенційні віріони, які могли туди потрапити. Ще краще, якщо вдома є господарське мило, третиночку можна взяти, так само розчинити в двох склянках води і промивати, промивати рану. Після промивання рани навколо цієї ранки можна обробити йодом, наприклад, або спиртом, але не слід заливати йод та спирт в рану, інакше можуть бути опіки, тільки діляночку навколо. Накласти стерильну пов'язку і дістатися до травмпункту. Але, знову ж таки, наголошую, якщо рани дуже серйозні і кровотеча, негайно викликати швидку.
Які симптоми сказу, якщо людина не знала про те, що захворіла та не зробила необхідних лікувальних засобів?
Симптоми сказу розподіляються на три етапи. Перший етап – це його ще називають період депресії. Людина починає почувати себе пригніченою, апатичною, її починає подразнювати, роздратовувати все навколо. І на початку вона може навіть не пов'язати це з попереднім укусом твариною, наприклад, або ослинення твариною. Також хвора людина починає скаржитися на сни, жахи, безсоння, тобто вже з'являються такі розлади психіки, можуть навіть з'явитися диспептичні симптоми. До речі, при сказі часто бувають закрепи, не діареї, як при кишкових інфекціях, а навпаки, закрепи. І згодом ці симптоми починають наростати. Через 2-3 доби, іноді через 6 діб, починає вже наставати інша стадія, яка називається стадія збудження. Тобто саме в цій стадії хвора людина відчуває перший напад при спробі випити води. Тобто, коли вона намагається ковтнути води, навіть якщо тільки бере склянку, в неї настають такі болючі скорочення м'язів глотки, гортані, спазми такі настають, і вона не може це зробити, в неї пришвидшується дихання таке приривчасте. І тоді вже слід запідозрити сказ. Причому оці напади, пароксизми, вони можуть посилюватися у відповідь на шум. Виникає акустофобія, це такий термін акустофобія, страх шуму, або, наприклад, аерофобія. Навіть коли вітер відчула людина, вже настають ці напади, і вони стають все частіше і частіше. Також виникають інші фобії, тобто будь-яке подразнення, наприклад, просто повз проходить якась людина або тварина, може спровокувати у цей напад. І коли вже хвороба ще більше загострюється, розгоряється, то вже людина стає надмірно агресивною. Вона може рухати важкі предмети, кидатися на людей, навіть кусатися, плюватися, рухати важкі предмети, тобто таку неадекватну поведінку проявляє. З'являються також галюцинації, може підвищуватися температура, хоча незначно. При сказі зазвичай температура субфебрильна або незначна температура, особливо на початкових стадіях. Тобто прискорюється серцебиття, це от основні прояви сказу. І, звісно, гідрофобія, це, можна сказати, патогномонічна для сказу. Але все одно сказ можна переплутати з іншими хворобами, тому обов'язково остаточний діагноз ставить лікар. На аналіз береться слина, спинномозкова рідина, де шукають цей вірус, кров також, де проводять серодіагностику, антитіла шукають. Так от, на останній стадії, останню стадію сказу називають стадією паралічів. Це таке зловісне Заспокоєння. Навіть родичі можуть помилково зробити припущення, що нарешті пацієнт одужує, нашому там рідному стало краще. Проходять оці всі напади, людина навіть може випити води, тобто вже, здавалося б, на перший погляд наступає одужання. І це означає, що залишилося людині жити декілька діб, тому що остання ця стадія паралічів, вона є заключною в розвитку цього захворювання. І протягом однієї-трьох діб людина помирає. Як правило, це стається раптово через паралічі дихальних м'язів і м'язів серцево-судинної системи, безумства, люті та шаленства. От, до речі, людей, які панічно бояться захворіти на сказ і уникають контакту з дикими та свійськими тваринами, називають лісофобами. Тобто, якщо почуєте таке лісофоб, це означає, що він боїться захворіти на сказ. І в історії відомий один випадок, дуже цікавий, коли вдалося вилікувати дівчинку 15-річну з моменту клінічних проявів сказу. Тобто в неї вже розпочалися оці всі стадії захворювання, і її вдалося врятувати. Лікар, який це зробив, це було у штаті Вісконсин в США, він сам не зрозумів, як так сталося. Його звали Родні Вілоубі. Він запропонував батькам цієї дівчинки експериментальний метод лікування. Сказав, що вам втрачати нічого, дитина все одно помре, тому що захворювання смертельне, але ми можемо спробувати. І дівчинці індукували штучну кому, тобто в неї була така кома, і почали інтенсивну терапію всіма відомими противірусними засобами. Тобто цілий букет <laughs> їй вводили цих противірусних засобів і добилися того, що вірус сказу повністю елімінувався, тобто покинув організм цієї дівчинки. Звісно, після штучної коми у неї була довготривала реабілітація, але факт, що її вдалося врятувати. Оцей протокол, до речі, назвали Мілуокський протокол, багато людей про нього чули. Але, на жаль, от наступних пацієнтів з клінічними проявами сказу намагалися лікувати за цим протоколом, але безуспішно. Тому сам лікар, він не може це прокоментувати. Скоріш за все, дівчинка інфікувалася якимось не дуже небезпечним штамом вірусу сказу. Їй, до речі, за палець кажан вкусив, і через місяць почалися оці клінічні прояви. І дійсно, от мені здається, тут відповідь криється в кажанах, тому що вони переносять вірус сказу і зазвичай ті його варіанти, які не такі небезпечні для людини, тому що в перуанських джунглях, до речі, мешкають люди, які, ну, як вони стверджують, перехворіли на сказ в легкій формі. Коли про це почули вірусологи та епідеміологи, вони не повірили, як на сказ можна перехворіти в легкій формі. Вони туди поїхали, почали їх досліджувати, вивчати кров, і там дійсно знайшли антитіла до сказу. Тобто це засвідчує про те, що вони дійсно перехворіли, їх ніхто не щеплював.
І, скоріш за все, от кожен мешканець перуанських джунглів казав, що на них нападали там летючі миші, ці кажани. І, скоріш за все, саме з таким менш вірулентним, а вірулентним штамом пов'язане те, що вони перехворіли на сказ в легкій формі. Але, на жаль, от є тварини, які, на перший погляд, не виглядають такими хворими, але можуть інфікувати людей. Вони у нас не зустрічаються в Україні, це так звані жовті мангусти. Вони 2 роки можуть бути носіями сказу, самі при цьому не хворіють, але кусають інших тварин, у тому числі на людину можуть напасти, і таким чином людина захворіє. І ще раз наголошую, навіть наші домашні тварини, якщо вони не щеплені, або дикі тварини, нападають на людей і виглядають абсолютно здоровими, ну, здоровими я маю на увазі, слина у них там не тече, не спостерігається косоокості, це не означає, що тварина була здоровою. Вона може бути інфікованою, але в останні дні цього інкубаційного періоду. Тому обов'язково слід звертатися до лікарні і з метою надання специфічної профілактики.
Коли слухаєш таку інформацію, виникає питання, що роблять державні служби міста, у яких є повноваження запобігати спалахам зоонозних інфекцій у місті та області.
Бойові дії привели до того, що збільшилася кількість безпритульних тварин, і саме на першому місці переважає сказ котів і собак. І це не тільки територія Запорізької області, а це тенденція по всій території України. На першому місці виходить сказ котів. На території Запорізької області склалася епізоотична ситуація, напружена по сказу тварин. За 5 місяців поточного року на території області виявлено 20 неблагополучних пунктів по сказу котів, 16 по сказу собак, одна єнотоподібна собака, тхір, лисиця. Це в трупах тварин саме знаходять збудника сказу.
Ось так виглядає зміна кількості зареєстрованих випадків сказу на території Запорізької області. 2021 рік – 13 випадків. 2022 рік – 3 випадки. 2023 рік – 54 випадки. Прогноз невтішний. Бої тривають, тварини мігрують у більш спокійні регіони і, звичайно, несуть збудників своїх захворювань з собою. Але вихід завжди є.
Головним управлінням проводяться відповідні заходи, пов'язані з ліквідацією вогнищ сказу. Станом на сьогодні оздоровлено 24 неблагополучні пункти. Пункти оздоровлюються шляхом проведення спеціальних ветеринарно-санітарних заходів. Основним із заходів є профілактика сказу, тобто профілактичні щеплення. Щеплення проводяться не тільки м'ясоїдних тварин, це собаки, коти, а також проводиться щеплення продуктивних тварин.
Велика рогата худоба, вівці, кози, коні. Також в період з 6 по 10 травня була проведена пероральна імунізація диких хижих тварин на території 1230 квадратних кілометрів. При цьому було розповсюджено 10 775 принад з вакциною. Контроль споживання здійснювався на 4, 7 і 15 добу згідно методичних настанов. Відсоток споживання по області склав, у нас було 7 контрольних дільниць, 89%. Найвищий рівень споживання був на острові Хортиця, а також Комишуваська територіальна громада.
Найбільш дієвим з усіх засобів вакцинації для диких тварин є пероральна вакцинація, про яку ми зараз почули. По певній площі розкидають приманки з вакциною. Через певний час на тих самих ділянках проводиться контроль щодо споживання вакцини. На території міста працює комунальне підприємство «Побутовик». Однією зі справ, якими займається підприємство, є відлов безпритульних тварин, стерилізація та вакцинація, у тому числі і від сказу.
У нас вже з 2017 року існує наша програма зі стерилізації та вакцинації безпритульних тваринок. А коли тваринка потрапляє до нас, ми її, окрім стерилізації, ми її вакцинуємо проти сказу, це є обов'язковим, і чіпуємо. Тобто кожна собачка має чіп, кожен котик має чіп, і для собачок у нас ще є бірочки на вусі. Це, наприклад, якщо там людина, вона не буде знати, чи вакцинована собачка, чи ні, і з цією бірочкою на вусі людина може зателефонувати нам, спитати, сказавши цей номер, і я можу дати, скажімо так, інформацію, коли була відловлена ця собачка, коли вона була стерилізована і коли вона була вакцинована. І наразі, дійсно дуже велика проблема, скажімо так, з безпритульними тваринками, тому що зараз у воєнний час їх всі вивозять до міста. Люди думають, що їм так буде краще, що вони знайдуть собі прихисток, але, на жаль, ні. А в нас є дійсно свідомі, скажімо так, люди, які до нас звертаються. Вони можуть привозити самі тваринок до ветеринарної клініки на стерилізацію, вакцинацію. І є наші співробітники, які виїжджають адресно і забирають тваринок. Наразі ми зараз ще працюємо за містом та з підприємствами, тому що це проблема наразі <laughs> дуже велика з кількістю собачок, і ми намагаємося її вирішити. Ось наразі з початку року, якщо ми будемо казати про собак, в нас вже простерилізовано та вакциновано 437 собак. Тобто вони від сказу вакциновані та стерилізовані, у кожної є на вусі бірочка з номером. Та, на жаль, велика кількість людей все ж таки чекає, поки там собачка кудись дінеться, що ми їм дуже шкода їх стерилізувати, вони вважають, що це, на жаль, негуманно. Але з іншої сторони, негуманно те, що тваринки, вони розмножуються неконтрольовано. А стосовно заходів, які ми вживаємо з спалахами сказу, ми вакцинуємо тваринок обов'язково. В нас кожен день, після того, як наші спеціалісти відвозять до ветлікарні, з якою ми співпрацюємо, в нас стерилізується автомобіль. Це є обов'язково, тобто дезінфекцію він проходить. І ветеринарна клініка теж, скажімо так, вживає заходів з дезінфекції, всього. А якщо ми будемо казати про нашу ветеринарну клініку, з якою ми співпрацюємо, до нас з початку року з нашої клініки не надходило звернень стосовно сказу в тварин. І що немаловажно, це кожна собачка та кожна кішечка перед тим, як проходить стерилізацію, вона проходить огляд лікаря. Чи є в неї якісь проблеми по здоров'ю, чи є якісь питання для того, щоб вживати якихось заходів в подальшому. Обов'язково, якщо хтось бачить велике скупчення безпритульних тварин, наші громадяни можуть звертатися за номером телефону 067 807 03 73. І наші спеціалісти обов'язково в найближчий час вийдуть і заберуть цих тваринок на стерилізацію та вакцинацію проти сказу.
Отже, спостерігайте за навколишнім середовищем. Як побачите зграю диких тварин, що гуртуються на певній площі, то можуть бути і коти, викликайте співробітників комунального підприємства «Побутовик», залишайте адресу, де мешкають безпритульні тварини. Так ви допоможете вирішенню проблеми зі сказом, що цього року дуже загострюється. До речі, якщо ваша домашня тварина гуляє на вулиці, має контакт з іншими тваринами, хоч і знаходиться вдома, дослухайтеся до порад лікаря-ветеринара.
Вакцинація від сказу повинна проводитися кожного року, і ви починаєте вакцинувати тварину з 3-місячного віку. Це надзвичайно важливо для того, щоб зберегти життя і своєму улюбленцю, і власне життя, бо сказ є дуже небезпечне захворювання, яке приводить до летальних наслідків. На даному часі в зв'язку з війною у нас з'явилося дуже багато тварин, не вакцинованих від сказу, з областей окупованих, з областей там, де військові дії проводяться, і привозять тварин дуже в тяжкому стані, і незрозуміло, вони вакциновані, не вакциновані, де вони знайдені. В зв'язку з цим розповсюдження інфекції дуже поширилося, тому для того, щоб зберегти здоров'я та життя вашого улюбленця, вакцинуватися треба обов'язково. Вакцинуватися можна приходити до лікаря ветеринарної медицини як в державних клініках, так і в приватних. Вакцини, вони повинні бути зареєстровані на території України, європейського зразка або наші, це може бути Дефенсер, Рабізін, Нобівак. Вони дуже легко переносяться тваринами, тому боятися цього не потрібно.
У цей непростий час нам всім треба дослуховуватися до порад фахівців, дотримуватися певних правил поводження з тваринами, щоб зберегти своє здоров'я і життя взагалі. На все добре, до нових зустрічей!